Україна переживає страшні часи, але ми маємо знаходити у собі сили радіти. І не лише успіхам наших захисників і поразкам ворога. Адже події, що дарують нам віру у перемогу, можуть залишатися непомітними, але відбуваються щодня.
Мирне небо над Україною та скоріша перемога над ворогом. Ось про що нині мріють запорізькі діти. Аби втілити свої бажання та допомогти нашій армії прогнати загарбників геть, малеча долучилась до підтримки ЗСУ та влаштувала мистецький аукціон.
Всі активно долучаються до допомоги ЗСУ, тому що саме завдяки ним ми зараз не виїхали з міста, ми живемо, ми працюємо, наші діти навчаються. Тому зараз по всій країні дуже активно йде дитяча саме допомога та збір коштів на ЗСУ. Ми від своїх дітей дуже часто зараз чуємо, чому інші можуть допомагати, а я не допомагаю. Тому виникла така ідея саме зібрати кошти завдяки малюнкам, дитячим малюнкам.
На аукціоні представлено понад два десятки картин. Усі вони на патріотичну тематику. Ті, хто виявив бажання купити, кажуть, роботи дітей точно відображають нинішній час.
Це така жіноча інтерпретація України, дівчини ніжної та тендітної, яку захищають зараз, яка потребує зараз нашої допомоги.
Серед експонатів пес Крим, казкові персонажі та українська атрибутика. Наприклад, юна художниця Юля зобразила сильний та незламний український дух у вигляді кота. Особлива увага була приділена деталям.
Я намалювала кота. Він втілює Україну з українським вінком, з українськими такими атрибутами, так скажемо. Очі в нього нашого українського кольору, синьо-жовті. Цю картину мені предоставили, так скажемо, щоб я її намалювала. Вона мені одразу дуже сподобалася. Дуже гарна, яскрава, і вона втілює повністю нашу Україну.
Мистецький аукціон проводиться спільно з благодійним фондом «Крила захисників України». Як зазначають керівники проекту, усі кошти, виручені з продажу картин, будуть направлені на будівництво модернізованої автолазні для наших бійців.
Після автолазні першої були декілька звернень з підрозділів, і вони просили, щоб теж для них зробили. Наразі на передовій немає тих умов, які б дозволили їм помитися, випрати речі, і навіть у цьому проєкті новому автолазня буде сушарка, навіть що вони зможуть і висушити вже речі, бо вже зима, і воно холодно дуже купатися в річках та в літніх душах.
Долучитись до мистецького аукціону та придбати картину може кожен. Ознайомитись з переліком робіт та зробити свій внесок у перемогу можна на офіційній сторінці у Фейсбуці благодійного фонду «Крила захисників України».